Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас на огляді оправка SK50 для розточних головок SLBK4 діаметром 22 мм, яка виготовлена за DIN69871 форми AD від популярного в Україні турецького бренду SUMTOM. Ця оправка призначена для роботи з розточними головками з кріпленням головок SLBK4 діаметром 22 мм. Даний патрон має конус SK, який є дуже поширеним серед верстатів європейського виробництва і призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Оправка для розточних головок має наступні параметри: тип хвостовика SK50, виліт оправки 205 мм, діаметр корпуса 39 мм, тип кріплення розточних головок SLBK4, посадковий діаметр 22 мм. Форма AD означає те, що цей патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Кріплення розточних головок відбувається завдяки кріпельним гвинтам, які надійно фіксують її, забезпечуючи задану точність розточування деталі. Турецька компанія SUMTOM виробляє оправки для розточних головок з високоякісної інструментальної сталі з ізносостійким покриттям, що забезпечує високу міцність оправки. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.
Told you on the beat, boy.